Одній львівській міській їдальні працювала жінка на ім'я Тамара. Працювала вона на кухні у м'ясному цеху. Одного разу Тамара робила заготовки з м'яса. У той момент у кімнату різко увійшла завідуюча, чим несподівано відволікла жінку. Рука з сокирою повелася у інший бік, та жінка отримала серйозну травму. Її госпіталізували.
Коли жінку виписали з лікарні, вона одразу попрямувала на роботу, де дізналась, що її звільнили, бо тепер Тамару вважають непридатною до роботи та вже встигла знайти їй заміну. Жінка була не в собі від злості та вирішила до останнього відстоювати свою улюблену посаду.
Коли вона зрозуміла, що у неї нічого не виходить, жінка звернулась до суду, аби запросити відшкодування та моральну компенсацію за травму, яку отримала на виробництві. Так як Тамара не мала грошей на хорошого адвоката, вона програла суд та лишилась без роботи, без грошей та серйозною травмою до кінця життя.
Жінка була у розпачі, та через цю ситуацію чутки поширились по всій околиці. Її більше ніхто не хотів брати працювати на кухню. Вона приходила у парк біля своєї їдальні кожного дня, хотіла помститись, брехала відвідувачам, які заходили, що там труять людей, що вся кухня в тарганах. Писала скарги до санепідемстанції, її всі ігнорували, а вона завжди твердила одне й те саме: «Я помщуся».
З кожним днем жінка помітно втрачала здоровий глузд. Вона починала на очах у всіх спілкуватись з невидимими істотами. Здавалось, ніби вона уважно слухає їх вказівки. Однак після років дивної поведінки жінка раптово зникла. Її щоденні візити до їдальні стали минулим, і ніхто не знав, що сталося з жінкою.
Після зникнення Тамари працівники їдальні почали помічати зміни у колективі та на території кухні. Всі сварились між собою, м'ясо на кухні почало надзвичайно швидко псуватись. Все навколо заполонили величезні мухи та інші комахи. Нічна зміна постійно почала чути з м'ясного цеху удари сокири, хоч процеси там зазвичай завершували ще вдень.
Іноді помічали, як сама вмикається газова плита або всю ніч лишаються відчиненими двері морозильної камери, де на ранок знаходили потіки незрозумілої смердючої рідини. Персонал почав звільнятись один за одним, а новий відшукати не могли, бо ніхто не погоджувався.
Врешті-решт, та сама завідуюча лишилась майже одна, не враховуючи кількох охоронців та прибиральниць. Було прийнято рішення про закриття їдальні, та одного вечора, коли завідуюча залишилась у будівлі одна, задля того, щоб заповнити документи, на дверях її кабінету поламався замок, а з вентиляції пішов дим. Жінку знайшли через три дні, бездиханну. Що сталося насправді тієї ночі, нікому не відомо, але з того часу їдальня більше не запрацювала.